Українська банківська система готова до викликів, запевняють економісти, фінансисти та банкіри. Попри нестабільну політичну ситуацію, українці масово не скуповують іноземну валюту, каже директор Гендепартаменту грошово-кредитної політики НБУ Олена Щербакова. А відтік депозитів незначний.
У нас оттоки, ну, на сегодняшний момент уже около 10%, то есть 9-10% с момента вот 27 января. На сегодняшний момент они не значительны для системы, то есть они не разрушают основы банковской системы. Они неприятны, но банки максимально стремятся удовлетворять клиентов, выдавать депозиты.
Нацбанк направив на підтримку ліквідності банків у лютому 22 мільярди гривень, ухвалив рішення не втручатися у валютний ринок у формі інтервенцій та натомість перейшов до гнучкого курсоутворення, що більше не лякає українців.
Курс начал двигаться. Национальный банк несколько раз это заявлял, и мы придерживаемся такой политики. Мы ушли с рынка и даем рынку спокойно найти тот курс, ту точку равновесия.
Коли говорять, дивлячись на оці коливання валютного ринку, що ми перейшли до гнучкого курсу, ну, саме м'яке слово – це непрофесіоналізм.
Експерт з макроекономічних питань Ігор Шумило каже, Нацбанку слід надати більшої прозорості для більшої довіри з боку населення. У свою чергу директор департаменту боргової та міжнародної фінансової політики Мінфіну Галина Пахачук запевняє, залежно від курсу, міністерство має три проекти коригувань до держбюджету.
Показники бюджету будуть однозначно переглядатися. Сьогодні ми вже обрахували, скажімо, з урахуванням дефіциту 2%, 2,5, 2,8. На всі варіанти є у нас обрахунки, скільки буде потрібно.
Україна на сьогодні має майже 34 мільярди доларів держборгу. У січні-лютому вже погасила 1 мільярд, а до кінця року залишається заплатити ще 9. А голова наглядової ради Українського кредитно-банківського союзу Ярослав Колесник для стабілізації фінансової ситуації пропонує брати приклад із Польщі.
У мене є така пропозиція розглянути можливість обмеження доходів по валютним депозитам.
Глава Ради Незалежної асоціації банків України Роман Шпек повідомив, що асоціація вже звернулася до Нацбанку з проханням вивчити можливість такого обмеження. За його словами, нині стан справ дещо дестабілізує ситуацію у Криму.
Безперечно, військова окупація, яка мала місце в Криму, і провокування нестабільності в східних, південно-східних регіонах України, це призвело до того, що був додатковий тиск на Банківську систему, в тому числі, через спробу зняти кошти, конвертувати кошти, розірвати депозит.
Голова правління Райффайзенбанку, як істинний банкір, у свою чергу пояснює, чому ж такі високі ставки на кредити і чому зниження годі й прогнозувати.
Якщо ми говоримо про ставки, звідки беруться високі ставки на кредити? Звідси. Звідки беруться неповернення депозитів і сумнів в тому, що вони повернуться, з того, що є кількість банків, які час від часу не платять ці депозити. Ви думаєте, чому кредити дорогі? Тому що треба дуже багато платити за кожне відділення банку, за кожну ліцензію. Це потребує колосальної кількості грошей.
Ірина Фомиська, Станіслав Єфремов, АІНТВ.
Банком. Це вже було запізно для того, щоб продавати якісь активи.